Привіт, малята! Сьогодні нас чекає мандрівка, а до кого саме ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Отож слухайте. Має хвіст, а не літає, має рот, не розмовляє. Можеш вудкою спіймати і загадку відгадати. Хто це? Так, звісно, це рибка. А тепер рибка хоче з вами пограти у гру. Ми з вами будемо розглядати картинки. Якщо на картинці зображена одна рибка, ми плескаємо один раз, а якщо багато, будемо плескати багато разів. Ось так домовились, тоді починаємо гру. Погляньте на картинку. Скільки риб на картинці? А зараз плесніть в долоні за правилами гри. Правильно, діти, на картинці зображено багато риб, тому ми плескаємо з вами багато разів. А тут скільки риб? Правильно, малята, тут зображена одна рибка, тому плескаємо ми з вами один раз. Скільки рибок зображено? Правильно, діти, багато. Плескаємо багато разів. А тут скільки зображено? Правильно, діти, зображена одна рибка. Плескаємо один раз. Також, діти, рибки бувають великі та маленькі. Подивіться уважно на картинку і покажіть велику рибку. Правильно, діти, це велика риба, акула. А тепер покажіть маленьку рибку. Молодці, діти, так, це карась. А зараз ми з вами зробимо таку рибку з паперу. Для цього нам потрібні кола різні за розміром, олівець та клей.
До побачення, малята!